Сьогоднішнє свято, ювілейна дата Центру культури – це надзвичайна подія не тільки для працівників цього центру, а для творчої інтелігенції всього Закарпаття.
Історія центру надзвичайно багата, тому що першим директором центру був Андрій Андрійович Коцка, наш корифей закарпатського живопису.
Народні пісні, фольклор, танці, все це методичний центр по сьогоднішній день вже вісімдесят років зберігає, популяризує.
Історія організаційно-методичного центру культури цікава і багатогранна. У листопаді тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року Народна рада Закарпатської України ухвалила рішення про створення в Ужгороді Закарпатського обласного будинку народної творчості. Першим директором було призначено народного художника України Андрія Андрійовича Коцку, котрий зумів об'єднати навколо себе цікаві творчі особистості. Штатний розпис будинку творчості нараховував дванадцять працівників: директор, заступник, чотири завідувачі відділами музично-хорової, народної, театральної та хореографічної творчості, два методисти. В кінці сорокових років та протягом п'ятдесятих двадцятого століття посади методистів займали відомі представники культурної сфери: письменник Юрій Гойда, композитор Петро Милославський, заслужені діячі мистецтв України Дезидерій Задор, Іштван Мартон, художники, народний художник України Федір Манайло, Адальберт Борецький, хормейстер Антон Контратович та інші цікаві особистості, які закладали основу культурного життя краю.
І створилася така прекрасна плеяда таких, таких творців. І от дотепер у Закарпатському хорі є сюїта «Карпати, Карпати», яку створив Дезидерій Задор на слова Юрія Гойди. Дотепер співає закарпатський хор пісні Василя Вовчка та й інших закарпатських авторів.
Методичний центр, ми знаємо його із перших днів свого існування як важливий осередок збереження, дослідження, популяризації традиційної народної культури краю.
Згідно з розпорядженням Міністерства культури, обласний будинок народної творчості організував у районах відбір слухачів для навчання на обласних шести- і десятимісячних курсах підготовки керівників аматорських колективів. До навчального процесу залучались досвідчені викладачі Ужгородського музичного училища, дитячих музичних шкіл, висококваліфіковані творчі працівники обласної філармонії, зокрема Дезидерій Задор, Михайло Кричко, Іштван Мартон, Євген Шерегій, Микола Попенко, Еміль Кобулей, Степан Арпа та інші.
Кращі твори і досвід роботи аматорських колективів і клубних установ обговорювались на громадському об'єднанні композиторів-аматорів, яке було створено в тисяча дев'ятсот шістдесятому році, та обласній хоровій філармонії і висвітлювались у листівках, буклетах, збірниках. Ці творчі особистості вчили молодь не тільки, як треба працювати, але і своїм прикладом показували, як треба цінувати і пропагувати духовні принципи співжиття. З метою популяризації народного пісню, танцю, родинно-побутових обрядів у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році обласний науково-методичний центр започаткував проведення фестивалю «Народні джерела», а тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому вперше було проведено свято «Вертеп». Сценарії до цих свят розробляли Vira Kobulei та Олена Мейсарош-Феденишнець, людина надзвичайно освічена, творча.
Коли я прийшла більше ніж двадцять років тому назад працювати культурою в обласне управління культури, то тільки і чути було тоді в управлінні про те, що а от у нас в обласному <laughs> центрі культури, а ви би знали, як ми їздили на експедиції, а ви би знали, які у нас проводилися заходи, а ви би знали, які у нас були капусники. Потім, коли я стала вже більш знайома з людьми, які там працювали, зрозуміла, що це надзвичайно творчі люди.
З метою підвищення художнього рівня художників і майстрів декоративно-прикладного кінофотомистецтва обласний будинок народної творчості проводив семінари, пленери, на яких відомі митці краю Федір Манайло, Антон Кашай, Андрій Коцка, Володимир Микита, Золтан Шолтас та інші аналізували роботу аматорів і таким чином допомагали удосконалювати майстерність талановитої молоді. Очолювали цю ділянку роботи талановиті й освічені спеціалісти своєї справи Золтан і Євгенія Малоші та надзвичайно людяний і толерантний Колошварі.
Поряд з такою доволі суворою дисципліною державної служби ми їм тихо заздрили, що от вони були вільні. Біля них завжди була молодь, були якісь нові ідеї, вони жили тою своєю роботою.
З того часу на посаді директора працювали Леонід Редько, Андрій Осауленко, Олександр Каберман, Валентин Компанієць, Семен Поляк, Іван Дудинець, Іван Кручениця, Василь Поляк, Василь Кобаль, Василь Сможаник, Юрій Микита, Іван Канюка, Володимир Рудийчук. Найбільше свого таланту і знань роботі обласного будинку народної творчості віддали Василь Поляк десять років та Василь Кобаль двадцять років. Нині колектив очолює Ганна Другальчук.
Нині ми відзначаємо ювілей нашого центру, який став знаменною подією для нас.
вісімдесят років – це не просто межа, яка дозволяє озирнутися назад, побачити шлях, який пройшли, усвідомити глибину зробленого та з новими силами крокувати вперед. Це роки, які вимірюються досвідом поколінь, що зберігали та примножували духовну скарбницю Закарпаття щоденною працею, знаннями, відданістю українській культурі. вісімдесят років – це історія, у якій багато визначних імен – мистецтвознавців, науковців, дослідників, педагогів, майстрів. Це десятиліття, у яких формувалися напрямки та методи роботи відповідно до концепції культурної політики. Але незмінною цінністю працівників установи залишалася і залишається повага до звичаїв, обрядів та традицій.
Вони стоять на теренах, на теренах культури саме в такий період, саме зараз. І воно, і воно має свої плоди. Я підтримую роботу, я опираюся на їхню роботу. Для мене це як живлення.
І в цей непростий, тяжкий час Анна Василівна Дрогальчук, вона зуміла об'єднати людей, об'єднати тих людей, які живуть народними традиціями, народною культурою, народною творчістю, мистецтвом, об'єднати їх для спільної справи, для того, щоб, як кажуть, ми мали можливість що передати наступним поколінням, які прийдуть до нас.
Надзвичайно талановита група митців працює у закладі під керівництвом Ганни Дрогальчук. І на протязі багатьох років вони допомогли багатьом і художникам самодіяльним, і цей багаж, котрий присутній в стінах закладу, це їхніми руками зібрано, ця інформація систематизована, вдосконалена і допомагає в розумінні шляху розвитку нашого закарпатського мистецтва.
Історію, культуру і мистецтво творять непересічні особистості, люди, які самовіддано віддавались роботі, не чекаючи нагород і похвал. Їх треба пам'ятати і брати з них приклад.
Я опираюся на ці ідеї, які були винесені на протязі вісімдесяти років. Мій батько колись працював у цьому центрі. Він колись називався О Б Н Т, Обласний будинок народної творчості. Я дитиною часто ходила туди, дуже багатьох знаю. І мені дуже приємно, що я є носій, якби передається з покоління в покоління.
Усім живим висловлюю глибоку подяку, а тим, хто вже покинув нас, вічну пам'ять. Вважаю, що саме завдяки цим людям, одержимим любов'ю до народної творчості, вдалося зберегти те неповторне творче обличчя нашого краю, той дивосвіт багатонаціональної культури закарпатців, якими щораз зачаровуються не лише столичні інтелектуали, а й широкий загал населення в різних куточках світу.
Я дуже вдячна керівництву цього центру за ті ідеї, за інновації, за поштовхи, які вони вносять у культурне життя. Для мене це, знаєте, маяк, за яким я іду, тому що семінари, особисті зустрічі, книжки, розповіді – це, це все робить на нашу базу. І я опираюся на ці ідеї, які були винесені на протязі вісімдесяти років.
Я хотів би побажати працівникам Центру культури міцного здоров'я, творчої наснаги. І надалі в такому, як кажуть, у такому ж дусі, у такому стилі працювати, як уже, щоб ці традиції і надалі примножувалися новими яскравими сторінками. Ну, а для цього всім нам потрібен мир і спокій, і злагода.
Я щиро бажаю ювілярам, тепер вже нашим добрим сусідам, добрим сусідам Ужгородської музичної школи номер один, завжди зберігати цей такий творчий настрій, це таке почуття молодості, відчуття молодості. І щиро бажаю їм, щоб їх зарплати, їх матеріальний стан дозволяв їм робити ту велику справу, яку вони роблять.
Що хочу побажати? Щоб зміцнювалася матеріальна база, тому що без культури немає нації.
Бажаю величезного творчого натхнення, успіхів, нехай реалізуються всі творчі плани і задуми.
Побажати їм, звичайно, всім міцного, міцного здоров'я, творчого натхнення, нових ідей для втілення багатьох-багатьох проєктів.
Тому я бажаю всім натхнення у роботі, звичайно, миру в першу чергу нам на землі, щоб на нашій українській землі, щоб нам було легко працюватися і щоб культура кріпила нас, українську саме націю, і особливо нашу закарпатську, кріпила нас в єдності і в процвітанні на многі благі літа.
Дорогі наші колеги, щиро вітаємо вас із величним святом вісімдесятиріччям обласного організаційно-методичного центру. Це не просто цифра, це ціла історія.
Бо культурна вся еліта, гоп-шидіріді, ювілей справляє. Гоп-шидіріді, дуже файна дата, гоп-шидіріді, роки молоденькі, розвивайтеся, шановні, гоп-шидіріді, будьте щасливенькі. Гоп-шидіріді, ви команда класна, гоп-шидіріді, про вже кожен знає, бо багато справ хороших, гоп-шидіріді, методичний має. Гоп-шидіріді, Дроганчуцька рада, гоп-шидіріді, колектив сміється, бо щасливий, що робота, гоп-шидіріді, вся вдається.